Всім привіт! Сьогодні день сто тридцять дев'ять нашого дослідження. Дослідження, в рамках якого ми з'ясовуємо, чи можливо за допомогою мотиваційної літератури стати кращою людиною, чи можливо покращити своє життя. І з'ясовуємо ми це, читаючи книгу Бріани Вест «Переломний рік», яка містить триста шістдесят п'ять медитацій, які мають зробити з нас людей, якими ми справді хочемо бути. Сьогодні день сто тридцять дев'ять, а отже й сто тридцять дев'ята медитація. Суть цієї медитації полягає в тому, що якщо ми щось любимо, якщо ми щось розуміємо, але також ми розуміємо, що воно не для нас, ми маємо досліджувати це. Ми маємо вивчати це, приділяти цьому час. Лише для того, щоб зрозуміти самих себе, щоб зрозуміти власні межі, власні відмінності, щоб зрозуміти те, що робить нас нами. Ми можемо зрозуміти за допомогою цього, що саме ми хочемо створити, що нас надихає, що дарує нам бажання жити. Ось така от медитація на сьогодні. Будь ласка, напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. І почуємося завтра.